Хочу в магазин картин.
Я хочу в магазин картин.
Добре.
А що там за картини у вас? Продаються якісь?
У нас продаються картини за 178 тисяч, і ви можете себе намалювати або якусь тваринку.
178 тисяч. Себе можна намалювати. А себе дорожче чи тваринку дорожче?
Дорожча картина — це тваринка.
Тваринка. Давайте я тоді себе намалюю. То буде дешевше?
Буде дешевше.
То знижка, так?
Ага, то знижка.
І скільки та знижка буде мені обійдеться?
Обійдеться на бонуси. Ми вже намалювали цей.
Окей. Так, мені треба буде сидіти рівно, що ти будеш мене малювати, так?
Ага, треба якийсь вигляд показати.
Добре, Кароліна хоче. Ну, який мені вигляд показати? Давай, кажи.
Я покажу, які цей, люди хотіли малюнки.
Давай, покажи. Угу.
Перший малюнок це хотів він.
Вау, тут такий песик, так?
Він хотів такий малюнок.
Песик такий хотів. Давай мене намалюєш, як я буду такий серйозний. Давай такий, отакий.
Ну, добре.
Добре, то мені так сидіти, не рухатися?
Угу.
Добре, все. Мушу так сидіти і не рухатися.
Так.
Я такого, о, задумчивий буду такий. Тато думає, добре?
Тільки розвернися, щоб я бачила твоє лице.
А, тоді так, так?
Напевно, давай.
Добре. Коротше, Кароліна хоче, щоб я так сидів, вона мене буде малювати.
Тут моя ручка.
Ну, зараз побачимо, яка картина в нас вийде.
Тільки не підглядати.
Ну, бачите, підглядати не можна, добре. Я підглядати не буду. Мені цікаво, що ж там в нас вийде з картинкою. Бо Кароліна сьогодні якийсь художній день. Сьогодні і погуляли зранку, так набавилися, надуріли з дітками. Сонце трошки пригріло, і Кароліна вже все. Вже на вулицю, гоу-карт, ровер, лопатки, меч. <laughs> Все, і рука робота, все, що хоч було, правда? І садовий набір, вже хотіла щось садити, бавитися, копати, бігати. Коротше, набавилися. Що, сварилися чи ні? Було таке?
Та, напевно.
Не поділили, бо Кароліна намалювала якусь лінію на майданчику, вже щось там не поділили, сварилися, посварилися, завтра прийдуть гуляти, знов помиряться. Тож дітки. <laughs> Додому пішла, добудувала свій будинок з Лего по інструкції. Я їй взагалі нічого не допомагав, просто сидів, дивився. Тільки що допоміг, це знайти детальки, правда? Бо вона там не могла деякі знайти.
Угу.
І збудувала цей от будиночок, що їй Миколай приніс.
У мене є такі донатики, які вибираєш, синій чи рожевий?
Так. Ну, якщо в тебе є синій і рожевий, то тут дівчаток малювати, тут хлопчиків. Давай хлопчиків, та.
Тут хлопчик. Добре.
Тату хлопчик, тату намалюєш. Окей?
Добре, покажи свій вигляд і не рухатися.
Добре. Ось ця хатка, що Каролінка збудувала. Там багато людей. От, коротше, по інструкції повністю збудувала. Тільки от вони не в домі, а десь пішли гуляти на вулицю. Так як ми сьогодні, так?
Угу.
Цілий день нас не було майже вдома.
Ага. Кажеш.
Трошки поміняв вигляд. Отак. Ставлю руку під бороду. Добре?
Добре.
Все, малюй. Я похожий на кого з Gravity Falls?
Це схоже як на таку монстра.
А, на монстр схожий. А тут монстр, добре. Все, малюй.
Ладно. Так.
Все, я не буду заважати. Ми сьогодні нарешті додивилися Gravity Falls. Мейбл щоденника я не знайшов в інтернеті. Не знаю, якщо хтось знає, де він продається, чи якщо він взагалі продається, оцей Mabel Book, Scrapbook, чи якось типу так, то можете скинути посилання десь під цим відео, або взагалі, чи воно існує. Якщо воно його не існує, напишіть, та нема такого, та й все. Цей щоденник номер 3, він є. Я його бачу, він реально, типу, існує. І знайшов ще три щоденники, так, поокремо можна купити, або в комплекті. Навіть на одному сайті знайшов щоденник номер 4. Я такий просто поцікавився, інтересно, а що в ньому може бути? А в ньому заходиш, там просто, типу, іде як якісь наклейки, їх треба розклеїти, типу як фотоальбом чи альбом з наклеєчками, все. То четвертий такий. А ці всі три книжки, вони прикольні, тому що їх коли разом складаєш, получається якраз оцей от машина та часу, що Gravity Falls, з якої вийшов цей дядько Стен. Хоча вони однаково називаються, що його брат, що він Стен, і той Стен, той Стенфорд, а той Стенлі. Стен і Стен. Тому скоротили їх, неважно, який дядько. <laughs> Починається однаково.
Це його брат.
Угу. Я бачу, вже картина починає вимальовуватися. Одна лінія точно вже є. Дивлюся, Кароліна вирішила мене намалювати увесь зріст. Почала з ноги. <laughs> Я думав, що вона просто буде малювати тільки голову і руку. Хочу намалювати повністю весь зріст. Я буду такий мультяшний, як з Gravity Falls. Може буду похожий на Діпера, а може бути похожий на дядька Стена. Або, так як Кароліна казала вже, або на якогось монстрика. Так?
Угу.
Тут саме легше малювати того біла.
Отакий от трикутник, потім око, цей вії і серединка, і все, і завершено.
Ну, я в дитинстві дивився мультики теж від Діснея. Найбільше мені подобалися ці от Том і Джері, потім був Чіп і Дейл, теж бомбезний мультик. Ще подобалися оці Скрудж Макдак, Качині історії. Черепашки ніндзя вже пізніше появилися.
Були ще мультики Mortal Kombat, але вони так недовго йшли.
Не рухайся, я сказала.
То я не рухаюся, просто розказую свої мультики з дитинства. Ще подобався Вольтрон, здається. Такий типу робот, що складався з 5 трансформери. Боже, трансформери це було щось. Це постійно тільки підходила та година в газеті, що ти відмітив, в якій годині вони мають починатися, і біг до телевізора дивитися. То не так, як зараз на Ютубі включив, дивишся все, що хочеш. Зупинив, пішов поїв, включив далі, щось пропустив, перегорнув. А раніше такого не було. Ти пропустив і потім сидиш десь на другий день, десь зранку, чи коли дивишся повтор, якщо ти встиг. Якщо не встиг, то не встиг. А ще особливо, коли мультики йшли десь в такий час, коли ти в школі, це взагалі капець. Потім появилися якісь ті відіки, то все, почали то записувати на касет. Зараз навіть діти і не знають, що таке касета до відіка. <laughs> Потім передивляєшся, то все воно щось шумить. Закінчився мультик, почалось чиєсь весілля. Записували ті мультики і ті всі програми на всьому, що тільки хотів. Який ваш любимий мультик? Може, нам він сподобається, теж подивимося. Ну, потім вже йшли такі серйозні мультики, більш такі глибші. Це от був оцей Рататуй. То ми теж з Каролінкою дивилися, і сподобалося. І Макс і Мері. Що?
Стань на місце і виключи телефон.
Я стою на місці, все. А, все не можна знімати. Потім покажу вже, як буде результат. Кароліна мені дозволила розслабитися, бо то я в одній позі сидів, сидів і закляк.
Скільки тобі років?
<laughs> Що, скільки мені років? Ще багато.
Скільки, кажи?
Там аж дві цифри.
Такі дві цифри.
Та.
Так.
Такі і ще одна. Кароліна вгадує, скільки мені років. Хоча ти знаєш, дивися, після твого день народження буде зразу тато. Трошки більше, ніж через місяць. Ми з Кароліною весняні квіточки, та? Кароліна брунька, а тато яка квіточка? На кого я більше схожий?
На розочку.
На розочку?
Угу.
Ох, нічого собі, тато розочка. А якого кольору?
Рожевий.
Рожева? А мама тоді яка квіточка?
Мама теж квіночок.
А яка квітка?
Ну, та, що вона любить.
А, мама любить кущові троянди. Мама кущовий троянд, так?
Угу.
Кущова троянда рожева. А ти яка квіточка?
А я рожева, як ти.
Коротше, всі розові.
Всі пінчики.
Та.
Добре.
І не
Малюй, малюй, бо мені вже інтересно, їм теж, напевно, інтересно, який там буде автопортрет тата. А тут ще якісь пишуться роки, ясно, вона пише в стилі Gravity Falls, так що не факт, що дізнаєтеся, <laughs> яке там число пише. Напишіть, я молодий, старий, чи такий, як треба. Як ти думаєш? Тато молодий, старий?
Трошки молодий.
Трошки молодий. Це, ну, типу, не молодий, а трошки молодий. А трошки?
Трошки молодий і трошки старий.
Трошки молодий, трошки старий. Ну, десь є в тому доля правди. Хто себе на скільки років відчуває. От такий от і вік.
Хочеш побачити, вже готово.
Ого, Каролінка вже намалювала. Ну давай я подивлюся. Мені вже інтересно. Вона просто малювала це гелевою ручкою чорною. Однотонно. Так що ця картинка у нас навіть збережеться, так?
Угу.
Ну давай, добре, ти покажеш, давай.
Тільки не сміятись.
Добре, ніхто не буде сміятися, відкривай. Вау, такий красивий тато. Ого, з такою зачіскою догори зачесано. Тут якесь сердечко так сидить.
Це така футболка.
Руку підставив під бороду. Футболка зі сердечком.
Угу.
А ти хотіла, щоб тата була футболка зі сердечком?
Угу.
Тут ще якась пташечка летить, чи це рибка?
Це рибка.
Татові дощ капає на голову з хмаринки. Тут якісь, що це є таке?
Це буква А.
Копійка якась?
Це буква А.
А плюс?
А, щоб ти переміг.
А, ти вже собі навіть оцінку поставила. Сонце світить, сердечки. А то мій вік, та? Скільки мені років?
Ага.
О, догадайтеся, скільки це мені років. Але це не 22, вже я вам говорю. Ну, я би хотів 22, але, на жаль, не 22.
2-2.
Так, тут якесь море, чи що це є таке? Чи це постіль?
Це трава, це трава.
Чи це постіль оця така, як в нас є?
Ні, це трава. Ти сидиш на траві.
Трава? Ну, добре, сижу на траві. Як вам? Сподобалася картинка? Давай, може, я тебе намалюю?
Ну, добре.
Хочеш?
Але вигляд всю.
Але тобі треба буде сісти. Всю вигляд? Ну давай, ти станеш отак, та? Як киця. Добре, я тебе зараз намалюю. А, і ще лав показуєш? Клас. Добре. Прийшла моя черга малювати Каролінку. У мене десь приблизно вийде такий самий малюнок, який вона мене намалювала. Зараз будеш в шоці, <laughs> яка там картина.
Цікаво.
Скажеш, чи тобі сподобалось чи ні, добре? Тобі цікаво дуже сильно?
Угу. Цікаво.
Ну, давай подивимося. Та-дам! Як тобі?
Класно.
Сподобалося чи таке собі? Чия ліпша, твоя чи моя?
Напевно, краще твоя.
Ні, твоя ліпша, моя, ну, така собі.
Так. Добре. Тоді моя краще.
Показати?
Показати.
Добре. Так, дивіться, от така от картина. То тато, а то Каролінка. Якось так намалював. Ще хотів тих динозавриків понамальовувати і ті хмаринки. Трошки вийшло, сонечко є, сердечко. Спочатку написав, що Кароліні 5 років, Кароліна потім каже: ні, ні, тато мені 4,5, тут написав 4,5. Все. У мене, бачите, плюс-мінус нормально написано.
4,5.
Я тільки травичку забув домалювати.
О, а я дещо придумала.
Моє сонечко моє. Що ти придумала? Будеш розмальовувати ще?
Ні.
Ну, давай, ще Каролінка щось придумала, зараз щось буде відбуватися. Це останні штрихи, та треба доробити. А, песика ще хочеш доклеїти комусь? А кому доклеїш? Татові чи Каролінці? О, татові мопса приклеїла. Все, тато з мопсом. А Каролінці тоді що? Чесно кажучи, мопс якось намальований ще гірше, ніж тато і Каролінка.
Піночок, піночок, піночок.
А Каролінка собі бере песика рожевого. Ну, все, бачите, тато. Чи це французький бульдог? Тяжко зрозуміти по тому малюнку. Ого! А собі такого далматинця якогось приклеїла. Класного.
Піночок.
Все, кожен має песика. От, напишіть, яка картина вам найбільше сподобалася?
Моя. Моя.
Каролінки чи татова? Буде інтересно почитати.
Я можу дещо домалювати.
Ну, на, домалюй. Це ж твої картини, собі їх збережеш.
Добре. А ви не підглядуйте. Я зараз зроблю.
Ну, все, все, все. Я закрив все, так що не підглядайте.